Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 червня, 853-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні зранку росіяни атакували місто Одеса двома крилатими ракетами, причому курс був через Миколаївщину. Всі спочатку думали, що вони летять на Миколаїв, але ні, на Одесу. Одну ракету вдалося збити, а інша прилетіла в складське промислове приміщення однієї торгівельної мережі. Там якраз в цей час відбувалася зміна, тому люди були на вулиці і в приміщенні майже нікого не було. Но троє людей все ж таки травмовані. І в будинках поруч та авто вибиті вікна. Ну, хоч без загиблих, а росіянам помста буде. Вони це чудово знають. Ну і так в Одесі багато туристів, пляжі повністю забиті, дуже багато народу. І минула доба пройшла спокійно, хоча повітряних тривог було близько 5 штук минулої доби. В більшості сусідній Миколаївській області теж спокійно, хоча росіяни пускають через Миколаївщину ракети або кудись в сторону Вінниччини чи Кіровоградщини, чи як он цієї ночі на Одесу. Ну і в районі Очакова були російські обстріли, без загиблих, але є пошкоджені будинки. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще двоє травмовані. Помста для росіян є і буде. Росіяни, які тимчасово знаходяться зараз в Криму, це чудово знають. Вчора дуже смачно прилітало поруч з Севастополем, ну і в Євпаторії теж уражено військову російську базу. Нехай чекають ще.